А й справді, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо.
Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає,
А крила має, а крила має.